На вулиці опиняються не лише безпородні собаки. Белла – чистокровний стаф, яка колись мала дім і люблячого господаря.
Вона шукає собі нових власників. Її власник потрапив, на жаль, у лікарню і помер. А тому собака залишилася самотня. Собака залишилася на вулиці, коли власника забрала швидка.
І вона, я так розумію, по вулиці.
Вона, да, блукала по вулиці, її підгодовували люди, запускали у під'їзд, так як це було ще холодно.
Небайдужі мешканці звернулися на гарячу лінію з проханням допомогти собаці. Так Белла потрапила до притулку, де живе вже чотири місяці. Працівники спочатку не шукали їй нову родину, оскільки сподівалися, що господар одужає та забере собаку додому.
Вона здорова собака, стерилізована, вакцинована від сказу, вакцинована комплексними вакцинами. Вона дуже ласкава, адекватна, у неї немає агресії зовсім. До інших тварин вона теж дуже добре відноситься, людей всіх полюбляє.
За словами фахівчині, Беллі приблизно дев'ять років. Вона спокійна та слухняна. Життя у вольєрі для неї важке випробування. Беллі не вистачає людської турботи та звичного затишку. Можливо, саме ви станете для Белли новим другом, на якого вона так чекає. Щоб забрати собаку додому, телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять двадцять сім вісімдесят сім дев'ятсот одинадцять або приїжджайте до притулку за адресою вулиця Харківська, вісім А. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.